Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки. Пане Іване, вітаємо вас! Слава Україні! Добрий день, героям. Слава вітаємо українські військові. Зазначають, що на фактично цього тижня, точніше за минулий тиждень, така статистика: 428 одиниць того чи інших, тих чи інших видів техніки. Окупантів було ліквідовано саме дронами на фронті. Нам е, прем'єр-міністр тижнем раніше говорив про те, що 200 виробників здається, в нас тепер цього озброєння є. Е, е, наскільки дійсно такий озброєння змінює хід війни, і е, наскільки в нас з цим питанням дійсно ситуація змінилась на краще за вашими відчуттями? суттєво змінює такий вид е, озброєння як безпілотні системи. Які зараз літають, плавають і ходять по землі, чи їздять по землі, вони суттєво змінюють і е, практично знаєте класикою, яка приречена стати класикою вчорашнього дня, стають великі, дороговартісні ударні системи будь-якого типу, чи то це танк, чи то це корабель, чи то це великий літак. Е, чому Тому що один дрон за ту цільну за яку ми робимо один дрон, який здатний знищувати один танк? То е, це одна тисячна того танку, одна тисячна ціни танка 500 доларів і 5 мільйонів доларів. Ось дві е, для порівняння, дві цифри, які достатньо доводять, що ті, хто навіть зараз тримається, це Десь я розумію, що ті люди, які е, романтизували такі види озброєнь, як танки, літаки е, чи великі кораблі, але разом з тим це буде така, знаєте, е, боротьба. Боротьба за романтичне минуле як свого часу велося між прихильниками кінноти і інших технічних видів озброєнь, які з'являлися в 20-30-ті роки, такі як танки, і звичайно, 40 40-ві роки вже показали під час другої світової війни свою значно більшість ефектив... більшу ефективність. Хоча романтики залишалися, то зараз романтики залишаються, але маленький дрон б'є великий танк. І е, б'є дуже ефективно, тому звичайно, ми розуміємо, що економіка військово-правословий комплекс в тому числі буде переорієнтований на створення таких вражаючих систем, яких можна зробити тисячами роями, і е, таким чином буде будуватися майбутня тактика війні, тактика ефективна. Пане Іване, якщо ми говоримо про питання національної безпеки, то в першу чергу зараз напередодні зими це питання, безперечно, енергетики. Ми бачимо, що президент Зеленський радить українцям готуватись до атак на енергетику. Ну, хоча як ми можемо бути до них готові, хіба, хіба що перетерпіти і закликає місцеву владу, там енергетичні компанії і так далі, максимально підготуватись до цього. Як ви бачите нашу готовність до цього, ну одного з ключових, Чових зараз напрямків національної безпеки, тому що дані різні. Є дані є оцінки, що ми підготувалися на трічку, так би мовити. І розуміємо, що удари будуть в такому разі, як як бути, як підготуватися Ну, коли йдеться про підготовку, то ми, звичайно, говоримо про підготовку в двох площинах, в двох секторах: в секторі військовому і в секторі цивільному. І коли ми говоримо про військовий сектор, то ми розуміємо, що Україна зараз робить багато з того, що має зробити по залученню систем протиповітряної і протиракетної оборони для оборони наших міст населених пунктів. Зрозуміло, що територія України велика територія України, найбільша країна Європи, нехай навіть з окупованими територіями, це Дуже великий виклик, і сьогоднішні наші спроможності, які нам надані значною мірою нашими партнерами, звичайно не покривають цієї території. Ми якоюсь мірою захищаємо основні найбільші міста України, основні території, на яких базується. Об'єкти критичної інфраструктури чи військово-промислового комплексу, але зрозуміло, що нам треба дуже і дуже багато цих систем. Якоюсь мірою оптимізму додають інформаційні повідомлення, що готові здавати в оренду на термін. Опалювального сезону готові деякі на країни, наші партнери, здавати в оренду. В якій це кількості буде, наскільки цього достатньо буде? Це звичайно питання часу і питання, які на які відповідь ми отримаємо вже в осінні взимку і навесні, тобто під час опалювального сезону. Ну, і що стосується другого сектору, це цивільного сектору, то люди звичайно стали міцнішими і досвідченішими, переживши. Знову ж сезон минулого минулого року, який так само був значною мірою, мав ті виклики, що ми прогнозуємо на цей рік, тому що з осені минулого року Росія почала активно працювати по об'єктах. Житло цивільного сектору, якраз та, що стосується інфраструктури, особливо енергетичної інфраструктури. І, звичайно ж, люди здобули міцність тим, що ми розуміємо, що це може бути. Ми розуміємо, чим це загрожує. Ми розуміємо, як має підготуватися цивільний організований сектор, той, який організований через органи державної влади і місцевого самоврядування. І ми розуміємо, що люди. Маючи можливість і шукаючи можливість протистояти тим викликам, які будуть, то готують індивідуальні засоби для того, щоб пережити зиму. Це індивідуальні генеруючі спроможності або колективні збираються по кілька по кілька будинків перевіряють генератори, встановлюють ці генератори і розуміють, що це буде якоюсь мірою альтернатива. В Будь-якому разі я абсолютно впевнений, що Росія своєї цілі і цього року точно не досягне. При тому, що вона на неї сподівається. Ми точно не поміняємо гідність і свободу навіть на тепло в наших будинках. Ми готові переживати важкі зими і росіянам. Черговий раз ми нічого не нагадуємо, ми з ними взагалі не спілкуємося, але ми згадуємо те, як ми переживали в тому числі на Майданах в холодні часи. І нам вистачало діжок із дровами, які опалювали і гріли десятки і Дякуємо, дякуємо. Іван Варченко, експерт із питань національної безпеки, був з нами на зв'язку.